Слава нації, шановне панство! Наша сьогодні розмова дуже стисла про п'ятилітній термін перебування на посаді президента людини, яку ми вважали позаполітичною. Хоч насправді його дев'яносто п'ятий квартал, який був заснований у дві тисячі шостому році, був носієм абсолютно політичної ідеї. Суть цієї політичної ідеї дев'яносто п'ятого кварталу, де головним актором себто клоуном був Зеленський, це продовження совка в Україні. Вся так звана гумористична псевдо, псевдокультура цього дев'яносто п'ятого кварталу базувалася на висміюванні українців. Тому вважати цю людину, яку значна частина українців посадила на президентський трон, такою, що заведена з неполітичного середовища, безглуздо. А тепер дуже конкретно, що свідчить абсолютно проти цієї людини. Нас чекають дуже непрості часи, навіть тоді, коли в нас буде мир. Дай Боже, аби цей мир не був страшніший за війну. Про що йдеться? Йдеться про те, що парламент проголосував спільно із Європейською солідарністю, а для мене «Слуги народів» і Європейська солідарність абсолютно тотожні проєкти, абсолютно тотожні проєкти, це так як медаль на два боки. Так от вони просто, ну, в оргії задоволення спільного проголосували за продаж землі сільськогосподарського призначення. Друге. Закон про статус англійської мови. Так от він і його шобло, яке зайшло у Верховну Раду, вигадало інший спосіб знищення української мови дуже високоточною ракетою, страшнішою за кинджал. І ця ракета називається англійська мова. Тобто замість того, щоб вивчати глибоко цю мову у школі і у вищій школі, не надаючи цій мові особливих законодавчих преференцій, цю мову, насправді, якщо цей закон буде ухвалено в другому читанні, заводять як другу державну мову і перепусткою до кар'єрного, кар'єрного зросту у всіх царинах нашого життя, починаючи від державницьких інституцій і закінчуючи функціонування цієї мови у вищій школі. Це свідчить про те, що на чолі держави ворог. Дякую, що ви були з нами. Бажаю нам всім сили, витривалості і, звісно, перемоги. Слава нації, смерть ворогам!